Так я почеренкувала свій отой аїхрізончик, який в мене завалювався і був на тоненькій ніжці. Мені це не сподобалося, і я вирішила зробити так, як я робила колись вдома. У мене був аїхрізончик, але не такий, а такий був темно-зелений, і низ листочка був такий трішки фіолетовий. І от я так само брала його, чикала і робила пухнастий кущик. Так само вирішила зробити і цього разу. Мені не подобалася та худа ніжка і така величезна крона. Я зробила отак, порізала його на сегментики, потикала. Хочу перевкорінити і вже матиму тоді пухнастенький, такий цупкенький кущик, який не буде ото тіліпатися, знаєте, так як завалюватися, якось він ще і в різні боки, він так розгалуджувався на дві гілки, і потім оці дві гілки, знаєте, тако розпадалися на два, на два боки. Ну, і рослині важко, і на що воно треба. Я тако його порізала і, бачите, виходить такі тут зарослі, і буде пишненький і гарний кущик. У мене так, я так робила вдома і знаю, що він добре вкоріняється, то все прийметься і буде дуже гарно. І знаєте що, от коли я його різала, такий запах стояв, і я згадала, от, власне, свій домашній аїхрізон. Коли його ріжеш або відриваєш листочок, він пахне калиною. Знаєте, от як роздавити калину, ягідку, от такий дуже-дуже схожий запах, дещо для когось, може, неприємний, але дуже пахне. І отако от я його черенкувала, в мене вся кухня, отако <laughs> на кухні стояв такий оцей запах. І, власне, до чого я це говорю? Купувала я цей аїхрізон як еоніум. Чомусь багато продавців, от я бачу в групах з продажу рослин, і навіть на о ел ікс оцей аїхрізон чомусь продають як еоніум. Я не знаю чому, але от хочу сказати таке. Оцей запах, який схожий на калину, він властивий саме аїхрізонам. Візьміть будь-який аїхрізон, пожмякайте його або відірвіть листочок, і ви почуєте цей запах. Еоніуми не мають такого аромату, вони взагалі не пахнуть. От я їх відриваю, тут обривала все, коли розсаджувала, жодного запаху вони не мають. Тут сморід стояв на всю кухню. Тим більше я багато череночків, я такою весь його стригла. Цей не пахне взагалі нічим, абсолютно нічим. Це перше.
Друге. Аїхрізончик, він отакий пухнастий, бачите, як фіалка. От він весь такий в пушочку. Такий м'ягенький пушечок, такий оксамит, отакий класний, приємний на дотик. Еоніуми не бархатні, ну немає, вони гладкі, просто от глянцевий листок, ви можете бачити. Немає тут ніякої пухнастості взагалі. Не знаю, я не бачила жодного сорту еоніумів, щоб він був отакий, як фіалочка, пухнастий. Всі гладенькі, навіть ось цей, от він глянцевий, аж блистить. Ну, це друге. І третє, теж дуже така яскрава відмінність, якою можна, власне, відрізнити еоніум від будь-якого іншого сукулента навіть. Просто одразу я розумію, що це еоніум по отакому краю листа. Подивіться, в нього по краю листочка йде отака пилочка, отакі зубчики зараз сфокусую. От, ви можете бачити. Бачите? Край листочка, він такий зубчастий. Ось, навіть малесенький листочок, от, весь краєчок листа йде як пилочка така по краю. Багато-багато зубчиків. І так от на кожному. От, подивіться, теж дуже добре видно. Оці зубчики по краю. Бачите? В аїхрізона близько такого немає. А цей весь в зубчиках. І ось ця рослинка так само. Ось, подивіться, які зубці. Ось вони тут чітко, дуже добре їх видно. Чітко по краю листочка, більше ніде їх нема. І цей так само еоніум, бо це зовсім інший сорт, але подивіться, по краю листа в нього йдуть зуби. Ось такі. В аїхрізона немає того і близько. Він просто весь пухнастий. Весь. Бачите? Оцей пушок, тут немає по краю ніяких зубців. Це пушок той, який от іде, власне, по всьому листочку. Ось так, друзі. Тому я не знаю, чому. І тако от я бачила навіть е, в групах оцих з продажу рослин, дівчата доказували, що це ніякий не еоніум, що це аїхрізон. І все одно от продавці переконували їх в тому, що це еоніум. Чому? Я не знаю. Основна відмінність, от я вам кажу, хто хоче перевірити, просто відламайте шматочок і ви почуєте оцей запах, ви його ні з чим не переплутаєте. Жоден еоніум такого запаху не має. Візьміть різні сорти, поламайте їх, ви не відчуєте запаху від еоніумів. От в мене їх декілька видів, жоден не пахне, пахнуть лише аїхрізони.
Тому отаке, друзі, вирішила записати і показати. Можливо, комусь було це корисним. Отака, точніше, такі відмінності я знайшла в цих рослин. Це були пляшечки з-під молока, з-під кефіру. Ну, власне, оці прозорі з-під молока, з-під кефіру, вони там ідуть білі, по-моєму. От, наробила дірочок і знизу, і по боках. І хочу зараз посадити сюди свої оті орхідейки-малявочки, що в мене стоять. Діточки ті, що я замовляла, вони в мене досі ще стоять, бідненькі, не пересаджені. Треба це терміново вже зробити, тому що я бачу, що їм там тісно. От в такі пляшечки їх посаджу. Ви знаєте, ну, вирішила я отако не купувати ніяких горщиків, тому що, по-перше, в мене багато таких пляшок. Ну і для чого витрачати зайві кошти, якщо можна зробити ось так причудово, досить симпатично, обрізати. Тим більше мені подобається, що тут широке дно. Бачите, отако, коли її ставиш, вона не буде отако завалюватися, тому що орхідея, вона, коли наростить листову масу, вона буде досить важкою, і часто вони люблять тако, знаєте, на бік якось тако хилитися, тому часто горщики з орхідейками треба або в якісь судочки потім ставити, ну, в лоточки такі глибокі, або чимось підпирати, або в якісь важкі кашпо. В принципі, якщо мої орхідейки підростуть, хоча то в мене маленькі сорти, я брала такі міні-сорти орхідей, я думаю, вони великими не будуть. Ну, а якщо вже вони стануть аж такими важкими, я спокійно можу ось цю штучку поставити в якесь важкеньке таке кашпо, і прекрасно вони там собі ростимуть. Ну, але, по-моєму, в мене великих сортів орхідей нема. Наскільки я пам'ятаю, я замовляла лише мінюшечки такі невеличкі, тому я думаю, що оцього буде цілком достатньо. Досить непоганий варіант. Три штучки я зробила. Поставила отаку їх поки що в коробочку. Зараз поп'ю чайочок і швиденько їх попересаджую, тому що багато роботи ще маю сьогодні. І покажу вам уже всі свої пересаджені рослиночки. Отак, друзі, вийшло. Досить гарно, я вважаю. Мені подобається. Я думаю, що і рослинкам подобається, тому що ніхто не прив'яв, ніхто вушка не повісив. Знімаю я це вже десь через два чи, можливо, через три дні після того, як я знімала кусочок Оці пляшечки показувала в коробочці. Ось цей шматочок я знімаю вже через декілька днів. Тому бачу, що рослинкам добре, ніхто не пов'яв. Всі тугенькі, всі цупкенькі, все з ними нормально. Додала трошечки моху, власне, через те, що тут, бачите, багато дірочок, і кора досить швидко буде провітрюватися і просихати. Тому мох, я думаю, трішечки буде утримувати ось цю вологу. Отакі вони красуньки, чотири штучки. І тут ще маленькі сидять в звичайних оцих. Бачите, от не подобаються вони мені. Звісно, як в мене будуть отакі ще пляшечки прозорі, я і ці попересаджую трошки пізніше. Поклала я тут теж трошечки моху, просто наверх, щоб прикрити отут маленькі корінчики. От вона новенькі випустила корінці, і вони тут наверху, щоб вони дуже не пересихали, я так трошечки пшикаю цей мох, і щоб їм не було дуже сухо. Злегка він вологий, він не мокрий, трішечки вологий. І там ще вон манюнька в мене, бачите, сидить. Дала новий листочок, от його видно. Махонький, дає нові корінчики, там вон вони, бачите, теж видно їх. Гарна така діточка, добре зростає. Все їй тут подобається, я думаю. Ну і тут моя красунька, ось ця фіолетова. В неї низ листя, тут, бачите, молоденьке листя, от старе не так, а молоденьке, прямо таке темно-бордове листячко, дуже гарне. Симпатюлечка. Вже всі сорти я переплутала, друзі. Намагалася я зберегти оті підписочки, там наклеїчки, але тако, знаєте, мені то не важливо, я орхідеями не займаюся, я так просто для себе взяла собі з цікавості і що виросте, то виросте, скажімо так. Я тим якось не заморочуюся, тими сортами, власне, і не збираюся я того робити. Ну, а там внизу, бачите, стоїть моя кавуська. П'ю кавку і вирішила вже отако заодно зняти відео. Ну, а тут, раз ми вже тут, давайте заглянемо до цієї моєї красуні. Це моя лудізія, вона тут стоїть разом з орхідейками. Бачите, підвіконнячко це досить вузеньке, отаке, оце вся його ширина. От я сюди перейшла. Воно малесеньке, коротке, ну я не знаю, скільки тут, ну сантиметрів, може, вісімдесят, ну отако. Тому тут рослиночок поміщається небагато, але, власне, у мене тут будуть жити лише ті, кому погано на сонці, тому що це від підвіконня воно таке Більш затінкове. Ну, не сказати, що тут прямо такий аж-аж затінок, але сонце сюди не, не пече і не повертається на цю сторону. Дуже рідко воно тут буває. Влітку, в основному, коли вже сідає сонце, воно трошки повертається сюди. Тоді може бути трішки-трішки зовсім, але ну, дуже трошечки. Так, ось вона моя лудізія, отак зростає. Бачите, отут оцей мій любимий лісочок. Дуже я люблю оцю рослину, дуже-дуже, друзі. Так вона мені полюбилася. Бачите, тут от раз діточка, два, тут третя. І тут ось листочок ще вилазитиме четверта. Ну, а це два основних отих пагони, з якими вона мені приїхала. Отак. Ну і там трошки щось було, ще отаке маленьке стирчав. Оцей був манюнький, і ще один якийсь там трошки стирчав. А так, то вона вже починає обростати. Я думаю, що їй подобається ця пересадка. Отако вона тут лежить. Бачите, тут ось цей, оця дуга така. Таку я її сюди вмостила, і вона тут поки що отак лежить. <laughs> Не знаю, як буде далі, далі побачимо. Але дуже мені ця рослинка до вподоби, друзі. Ще хочу таку лудізію, але от бачите, ця такого темно, якогось, я навіть не знаю, як цей колір назвати, темно-зелено-сіро-бордовий, да, оці прожилочки такі, як напилення бордове. А є ще така лудізія, але отакого зеленого кольору. І там біленькі такі прожилки. От мені ще хочеться зелененьку собі мати. Ну і дві, я думаю, мені було би достатньо. Отаку і ще таку яскраво зелену, і вони би такі красуні мені тут стояли би, і я би ними милувалася. Ну, взагалі, я говорила, друзі, що переглядаю всі свої рослини, багато віддаю, і, власне, віддаю не тому, що я така погана, як там мені <laughs> хтось понаписував, а тому, що в мене дуже мало місця. От це підвіконня, ну, власне, малесеньке. Тут, бачите, я можу поставити такі рослинки більш тіньолюбиві, але тут теж дуже сильно багато не поставиш, ще там поличка на низу одна і все. А на тому підвіконні, ну, теж дуже багато не розмістиш, а мені все-таки хотілося б, щоб всі стояли вже якось більш компактно, тому що по всій хаті я не можу порозносити рослини. Ця сторона в нас досить така затінена, і багато чого тут теж не поставиш. А там на сонці багато чого, от, власне, в літній період в мене погоріли навіть кактуси там, ну, сукуленти погоріли, пропало багато після протруйки. Тому, друзі, Доводиться обирати, звісно, на чомусь якось визначатися з рослинами, залишати лише найтакі дорожчі, які найбільш подобаються, яких найбільше хочеться. Ну, а з якимись прощатися, звісно, віддавати. Тому отак. Добре, що є кому віддавати, я цьому дуже рада. В мене забирають ті рослинки і розсаджують собі, деякі висаджують на клумбочку, в людей є присадибна діляночки, і вони там клумбочки скопують, те, що може рости на вулиці, і сукуленти якісь, і там пеларгонії, і ще щось там. Люди висаджують колеуси, от, власне, моя мама посадила там на клумбочку, ще щось там повисаджувала, пеларгонії повисаджувала. Тому висаджують на вулицю. Я рада, рослинки ростуть і нехай собі ростуть в інших господарів, а я собі буду залишати лише ті, що мені є найдорожчими, наймилішими і такі найбільш витривалими, які в мене добре ростуть. Бачите, от без проблем в мене ростуть отакі орхідеї. Ну, і, власне, колись в мене були орхідейки, я, по-моєму, цю історію розповідала, колись мені дарували і чудово росли, і квітли. Все з ними було добре, не мала я з ними проблем. Сподіваюся, що і з цими не буду мати. Тому отак, друзі, на сьогодні отаке. Ну, а далі сподіваюся, що ми з вами ще побачимося.